Час від часу кожен з нас чує, як дехто звинувачує життя в його несправедливості. Так і так, тільки потрібні знайомства, нічого в цьому житті не вирішиш без знайомства, а знання нікому не потрібні. Проте, якщо задати такому індивіду запитання, а скільки ж книг ви проштудіювали про соціальні ліфти, то, як ви розумієте, відповідь буде, що нуль. Тобто соціальні ліфти ніхто не хоче вивчати, одначе переважна більшість бідкається, що не знає, а як же ж зав'язати відносини, як стати цікавим вищим прошаркам суспільства. Дехто говорить, що можна тільки або пити горілку разом, і тоді це нібито <laughs> робить людей друзями, ну або якщо їх годувати грошима. Одначе ви розумієте, що в, назвемо це так, цивілізованих державах є цілі пласти знань, яким чином без того, щоб розпивати алкоголь і когось купувати, можна вибитися в люди. І це тематика соціального ліфта.